Дорогі захисниці медикині медичної роти сорок сьомої М Б Р Магура, ми схиляємо голову перед вашою силою, мужністю та самовідданістю. Ви не просто берегині життя, а й ангели-охоронці, які стоять на передовій боротьбі за Україну, рятуючи життя наших воїнів, допомагаючи цивільним і даруючи надію на майбутнє. Ваша ніжність поєднується з неймовірною витримкою, а чуйність серця із героїзмом. Ви щодня доводите, що жінка – це сила, мудрість і відвага. Нехай у ваших серцях панує тепло, у домівках затишок, а в житті лише добро. Нехай Бог береже вас і дарує здоров'я, безпеку та здійснення всіх мрій. Слава Україні!
Ходила містом, блукала містом, поки дорогу знайшла. Пізно лягала, рано вставала, всім дарувала життя. Пізно лягала, рано вставала, вмивалась холодною росою. Бога просила, щоб усі жили надії, віри в любов. Виростила сина, виховала доньку і відправилась в далекий шлях. Летіть ви, мої милі, летіть ви, мої дітки, а я тут вас буду чекать. Все, що вам давала, все, що говорила, пам'ятайте, ідіть до кінця. Душу Богу, тіло людям, ми все рівно разом будем, будуть разом наші серця. Все, що вас лякає, все, що вас спиняє, я все сама проживу. Твердість духу, сила волі, і ви почуєте голос долі, я про це вас молю. Будьте там ви всі щасливі, будьте там всі бережливі, один одного бережіть. І пам'ятайте, хто ви є, пам'ятайте, з ким ви є, і своїй долі вірно служіть.
Ходила містом, блукала містом, поки дорогу знайшла. Пізно лягала, рано вставала, всім дарувала життя. Пізно лягала, рано вставала, вмивалась холодною росою. Бога просила, щоб усі жили в надії, вірі в любов. Ходила містом, блукала містом, ходила містом, блукала містом.
Передаємо слово для вітання учням восьмого В класу.